Вночі російська армія обстріляла центр Краматорська. 12 житлових будинків пошкоджено. Відновила роботу Луганська обласна лікарня. Медики приймають пацієнтів у Дніпрі. ЗСУ застосовують практику виснаження російської армії, знищують логістичні шляхи, резерви та пункти управління.
Такий вигляд наразі має один з 12 пошкоджених після ракетного удару будинок у Краматорську. Одна з ракет поцілила у алею у парку Пушкіна. Загиблих немає, проте є поранені.
Ну, это жах, конечно. И сегодня должны были заехать люди. Да, ну просто сдать ее мы хотели, это самое, через риэлтора. Но получилось так, что я кому-то спас. Я вчера не довез ключи просто.
Це чоловік збирає уламки скла з полу у квартирі своїх родичів. Вони встигли евакуюватися.
Только рассвело, и мы приехали. Мы же знали, что здесь такое. Мы живем на поселке.
За словами поліції, вибух стався близько опівночі у центральній частині міста. Багатоповерхівки були пошкоджені внаслідок двох влучень. На місці працюють працівники поліції, ДСНС, медики та комунальники.
Свідки кажуть, що там були люди, які контужені або поранені склом, але за допомогою вони не звертались. І це сталося, можна підкреслити, завдяки тому, що проводиться планова евакуація, і ці будинки, вони не були так заселені, як в мирний час.
Російські снаряди також влучили в одну зі шкіл Дружківки.
К счастью, в школе никого не было. Их после первых взрывов люди ушли, но потом накрыло. К сожалению, школы больше нет.
Неспокійно пройшла ніч і у Слов'янську. Унаслідок обстрілу сталося займання декількох господарчих споруд у дворі багатоповерхового будинку. Приблизно за годину пожежу вдалося загасити. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України в Донецькій області. За останній тиждень з населених пунктів Донецької та Луганської областей співробітниками ДСНС було евакуйовано майже 10 тисяч людей. Марія Гречко, новини на Суспільному.
Такий вигляд має Луганська обласна клінічна лікарня у Сєвєродонецьку. Вибиті шибки та зруйновані стіни. Керівництво медзакладу в перші дні вторгнення розпочало евакуацію обладнання та персоналу.
Це було дуже важко. Спочатку, ну, війна, об'явили, але у нас війна от 24-го в Сєвєродонецькій почалось. Тобто там, де була наша будівля, через наш забор вибухнули міни.
Стекла посыпались, машины загорелись, народ попадал, ну, на пол.
Нині лікарня розташовується у Дніпрі, у колишньому приміщенні приватної клініки. Приймають медики не лише переселенців, а й місцевих. Цей апарат ультразвукової діагностики вартістю понад 1,5 мільйони вдалося вивезти, але частину обладнання нині розкрадають. За словами Сергія Гайдая, лікарня втратила техніки на 284 мільйонів гривень.
Певне обладнання мало дуже-дуже такі тонкі налаштування, і там фахівці повинні були приїжджати і акуратно демонтовувати обладнання, щоб воно взагалі не втратило можливості свої. Я вам скажу, що ми іноді водіїв важко знаходили, а не те, що фахівців.
Лікарка-терапевт Лілія Володимирівна до початку повномасштабного наступу працювала в Луганській області. Про евакуацію з рідного міста бажає не згадувати. За день в середньому приймає 12 пацієнтів.
Багато пацієнтів різного віку, з різними захворюваннями. Всім допомагаємо дніпропетровським жителям, а також донецьким, луганським, усім.
Лікар функціональної ультразвукової діагностики В'ячеслав Сорокін після того, як потрапив під обстріл, переїхав у Дніпро до родичів.
Под обстрел попали 8 марта. Нас поздравили. Вышли на улицу. Я, жена и дочка, и мина прилетела. После этого решили выезжать.
Штат лікарні скоротився вдвічі, наразі працюють 32 працівники.
Зараз у нас ну, поліклініка третього рівня, це поліклініка з вузькими спеціалістами. Тут нема сімейних лікарів. Тут неврологи, хірурги, урологи, андрологи, от, кардіологи. Наша поліклініка там, і тут ми її теж, вона з більш кардіологічним напрямком. От той відсік, от там, там планується зробити денне перебування хворих, дві палати, жіноча, чоловіча, і маніпуляційний кабінет для лікування порушень серця.
Приміщення було порожнім, обладнання та меблі завезли свої.
Ми будемо зараз працювати над тим, щоб забезпечити всім необхідним лікарям. І це будемо робити за рахунок різних джерел, це і обласні бюджети і можливості області, це і Міністерство охорони здоров'я. І в багатьох напрямках нам допомагають благодійні фонди.
Підтримку надав фонд Help for Ukraine. Благодійники подарували ще один апарат УЗД та розхідні матеріали.
Це апарат УЗД для гінекологічного акушерного відділення. Це якраз ну, для потреби В обласній лікарні Луганській до нас звернулись медики, сказали, що Луганська обласна лікарня відновлюється з нуля, так, і ми, звісно, відгукнулись. І у нас була така можливість.
З 2014 року Луганська обласна клінічна лікарня вдруге переїжджає у нове місце через бойові дії. У Дніпрі медзаклад розташовується за адресою Будівельників 23. Владислав Уколов, Олександр Забродін, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.
На території Луганщини, де проходили активні бої, все ще немає належних умов для життя.
В Білогорівці систему Попаснянського водоканалу, інфраструктура зруйнована повністю, мільйон людей без води, абонентів, так би мовити. Електрику зараз кидають напряму з Щастинської ТЕЦ без підстанції. Воно буде горіти. Вода, яку люди беруть зі свердловин, вона, на жаль, заражена якраз от частками загиблих.
Окупанти на Луганщині змушують переводити дітей на російську систему освіти.
Влада так званої ОРДЛО, вони просто тиснуть на всіх вчителів для того, щоб вони переводили дітей, спілкувалися з батьками і переходили на цю ордловську систему освіти. Всіх вчителів, які намагаються якось допомагати батькам вчити дітей українською системою, то чекає покарання.
Готується до роботи українська дистанційна освіта. Її відновлено у 76 школах Сєвєродонецького району. Данило Черниченко, новини на Суспільному, Донбас.
У цьому розбомбленому росіянами приміщенні 113 років тому жителі Слов'янська і не тільки могли отримати спеціальність слюсаря-механіка або кераміста. Також у приміщенні працювала ремеснича школа.
У нас же, як ви знаєте, в кінці 19 століття була певна промислова база і содовий завод, і багато заводів, які виробляли там цеглу, кераміку. Тому потрібні були спеціалісти. І в 1909 році ж було збудовано першу таку велику будівлю, тоді ж вона не називалася технікумом, це було реальне училище.
А ще у 20-х роках минулого століття у цій будівлі почало свою діяльність Українське товариство «Просвіта».
Саме тут протягом достатньо довгого періоду проводились курси української мови викладачами, які приїжджали з Харківського університету. Крім того, в цій будівлі проводились різні заходи патріотичного напрямку, учасниками яких були і студенти, і викладачі технікуму.
Коли НЕП згортається в кінці 20-х років, то, звісно, і припиняє роботу вже з середини 20-х років і просвіти в технікумі. Але все рівно база ж така оце була, і слухи все рівно ходили, тому не випадково в радянські часи Викладачів, ну, в технікуму пресували. В архівах КДБ якраз були допити і доноси на вчителів, які були, ну, зайняті просвітою або займали ту позицію таку більш проукраїнську.
У роки Другої світової війни під час нацистської окупації із 1941 по 1943 рік технікум було евакуйовано, приміщення частково зруйновано. Їх вдалося відбудувати до 1944 року. Відновила на той час свою діяльність і просвіта.
Наратив був більшовицький про те, що на Донбасі не було революції української, і взагалі Донбас був більшовицький і так далі. Але ж уже за останні роки досліджено, скільки є фактів відновлено про те, що українці з Донбасу, зокрема Слов'янщини, Бахмутщини, були активними учасниками української революції.
Одним із відомих борців за українську незалежність був уродженець Слов'янська Опанас Бітюков, відомий під псевдонімом Атаназій Гонта, підполковник УНР. Минулоріч на будівлі хіміко-механічного технікуму йому встановили пам'ятну дошку.
На території Донеччини та Луганщини сучасних народилася ціла низка дійсно видатних борців за незалежність України.
За свою понад столітню історію Слов'янський хіміко-механічний технікум цьогоріч вдруге переживає евакуацію. Нині заклад працює у Дніпрі. Вікторія Алексієва. Новини на Суспільному. Донбас.
1114 пільгових карток на проїзд у громадському транспорті видали у прозорих офісах міста для переселенців. Про це Суспільному розповіла директорка Вінниця картсервісу Катерина Бабіна. Всього ж заявки на отримання таких карток подали 2000 внутрішньопереміщених осіб.
Після того, як вони зареєструвалися в Вінницькій ОТГ, вони отримали довідку внутрішньо переміщеної особи, вони пільгових саме категорій, вони мають право на отримати пільгову картку. Там пенсіонери, наприклад, дітки-сироти або всі інші ось такі велика кількість категорій, яка затверджена законом України, вони отримують саме помаранчеві картки і користуються ними у транспорті безкоштовно.
Катерина Бабіна Суспільному розповідає, що місячно на цю картку нараховують 60 безкоштовних поїздок у громадському транспорті. Щодо учнів та студентів-переселенців, то для них теж передбачено пільговий проїзд у громадському транспорті.
Пільгу, яку мають учні і студенти, вона у вигляді проїзного на місяць. Ну, якщо, наприклад, скажімо так, проїзд у Вінниці коштує 8 гривень, електротранспорт та 12 гривень автотранспорт, то вони мають проїзний на місяць 130 поїздок, для учнів 155 гривень 130 поїздок. Це трошки ми бачимо в рамках однієї, трошки більше однієї гривні поїздка, а студенти мають проїзний на 130 поїздок на 255 гривень.
У цьому прозорому офісі щодня видають до сотні пільгових карток для внутрішньопереміщених осіб. Аби її отримати, при собі переселенець повинен мати відповідні документи, каже фахівчиня Наталя Плахова.
Паспорт, ідентифікаційний код, а також пільговий документ. Прийти, оформити заявку І очікувати картку десь приблизно місяць, після чого приходить смс, людина підходить до нас і забирає.
Пані Лідія, переселенка з Херсона, сьогодні до прозорого офісу прийшла, аби забрати пільгову картку для проїзду. Повідомлення її, каже, прийшло на телефон. До цього у громадському транспорті їздила по пенсійному посвідченні.
Я їздила спочатку карту ВПО, а потім мені сказали, ви можете по пенсійному посвідченню їздити без всяких проблем. Тепер я можу вже прикладати карту вінничанина і не хвилюватися за контролерів, що мене десь там зададуть якісь запитання.
Отримати картку до прозорого офісу прийшов і переселенець з Авдіївки Віталій. Каже, у рідному місті їздив на автівці, зараз у Вінниці пересів на громадський транспорт.
У мене свій автотранспорт був, і я пересувався на ньому. А зараз по городі дуже складно їздити, тому я використовую більш такий муніципальний транспорт. Тому мені картка вінничанина дуже поможе, тому що як заходиш і не прикладаєш нічого, то люди дивляться і не розуміють, що в мене є удостоверення, що я можу їхати безкоштовно.
На півдні, за повідомленням оперативного командування, ситуація залишається стабільно складною, але контролюється силами оборони. Російські війська продовжують обстрілювати військові та цивільні об'єкти вздовж лінії зіткнення. Під авіаційними ударами знову Андріївка. Також російська авіація завдала ураження по урочищу Плотницькому. Ракетами і артилерійськими снарядами російські військові обстріляли 23 населених пункти.
На південно-бузькому напрямку противник продовжив обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Олександрівка, Любомирівка, Новомиколаївка, Лупареве, Червоний Яр, Новогригорівка, Степове, Первомайське, Киселівка, Партизанське, Квітневе, Червона Долина, Кобзарці, Тернівка, Андріївка, Осокорівка, Ольгине, Іванівка, Трудолюбівка, Добрянка, Потьомкине, Князівка та Тополине.
Українська авіація завдала 16 ударів по опорних пунктах, складах боєприпасів, районах зосередження військ РФ на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Миколаївської областей. Сили оборони Півдня продовжують практику виснаження російської армії, знищення логістичних шляхів, резервів та пунктів управління.
Протягом бойового дня нашими ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано удари по 4 пунктах управління ворожих військ та 4 транспортних артеріях – Каховському, Дар'ївському та двох Антонівських мостах. Ступінь пошкодження максимально обмежує їх використання.
Підтверджено втрати військ РФ на півдні: 117 осіб, 9 танків Т-72, 3 системи «Град», самохідна гармата «Гіацинт-С», гаубиця «МСТА-С», 18 одиниць автомобільної броньованої техніки, також 4 склади з боєприпасами у Баштанському, Бериславському, Каховському та Херсонському районах злетіли у повітря. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Мати-одиначка Анастасія, переселенка з Херсона, зараз проживає в Києві. Дівчина розповіла, не може оформити документи для вторинної соціальної виплати.
Останній раз допомогу я отримала в грудні 2021 року. У Святошинському управлінні соцзахисту я надала свої документи. Справу мою внесли в базу даних. Але з часом мені повідомили, що виникла помилка, бо управління соцзахисту не може отримати інформацію з моєї первинної подачі документів, тому що база знаходиться в місті Херсоні, до якого немає доступу. На питання, що мені робити, мені відповіли, що вони не знають. Ви не одна така, та можливо чекати взагалі, поки звільнять Херсон.
За рекомендацією управління соціального захисту ми звернулися до Святошинської районної державної адміністрації у місті Києві. Там відповіли, що повторна соціальна допомога надається на підставі подання заяви і декларації про майновий стан сім'ї і паперової особової справи отримувача допомоги за місцем попередньої реєстрації або за наданням інформації з інформаційно-обчислювального центру Мінсоцполітики України, з електронної справи, з баз даних. Переселенець з Херсона Владислав звернувся до інформаційного обчислювального центру щодо отримання виписки.
Нам відповіли, що не можуть надати ніяких даних, бо ця інформація засекречена. Під час розмови повідомили, що на початку війни дійсно були проблеми та не було зв'язку з управлінням соціального захисту міста Херсона, але зараз такої проблеми вже немає.
На прохання херсонця отримати номер телефону Херсонського управління соціального захисту чоловікові відповіли, що ця інформація є засекреченою. Владислав сказав, що намагатиметься й надалі отримати потрібну інформацію від центру. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Потяг до перемоги – саме так називався проєкт, в якому митці через розпис вагонів мали змогу розповісти про життя людей в окупації. Максим Кільдеров, митець з Нової Каховки, пробув в окупації 55 днів. Завдяки проєкту розказав історію Херсонщини. Над розписом вагону працював 4 дні. До цього була робота зі створення ескізів. В кожному з 25 квадратиків мініатюрок окрема історія, говорить Максим.
І у кожному з квадратиків я через свою візуальну мову розповів одну з 25 історій, там і про партизанів, і про волонтерів, і про інформаційні війська, і про мистецький фронт. В одному з квадратиків я зашифрував телеграм чувака, який зараз на місці волонтерить, допомагає людям, розвозить гуманітарку. А через QR-коди люди можуть дізнатися детальніше про ці всі історії.
На чорному фоні різними кольорами через неоорнаментичну форму Максим намагався передати усе, чим живуть люди в окупації. Перевагу надав жовтому та блакитному.
Білий для контрасту, червоний як кольор тої люті, що в нас є. І зелений як той колір, що символізує відродження нашої України після всього цього гаду, який завдає нам рашка.
Вагон, розписаний Максимом Кільдеровим, курсує за маршрутом Київ-Ужгород.
А потім вагони роз'єднають і вони будуть кататися по, я поки що не знаю, яким напрямках. Ну, сподіваємось, що Головний напрямок буде дуже скоро, і він буде на Херсонщину.
Зараз Максим разом з колегами збирає кошти для того, щоб вивезти людей з Нової Каховки. Вже евакуювати вдалося 50 людей, говорить хлопець. А також збирають кошти для підрозділів Збройних сил України на Херсонську, Криворізькому та Запорізькому напрямках та для бригади з Києва.
Получається, це 4 підрозділи, і кожному підрозділу по 500 тисяч ми збираємо, бо потреба в них і з пікапами, і з тепловізорами, і з генераторами, та і взуття нормально тактичне треба купити.
П'ятеро людей, які зроблять найбільший фінансовий внесок, отримають по розписаному артефакту, який відпрацював по ворогу. Ще 5 по скульптурі з гільз, говорить Максим Кільдеров. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.